Динозаври – неймовірні та прекрасні істоти. Пізнайко розкаже тобі десять цікавих фактів із життя динозаврів. Тиранозавр був не лише найбільшим м'ясоїдним динозавром свого часу, а й одним із найпотужніших. Його щелепи могли чинити тиск до шести тонн. Найбільший динозавр, відомий науці, був аргентинозавр, який важив близько ста тонн і мав довжину сорок метрів. Науковці вважають, що динозаври могли жити більше ста років. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році в Південній Америці було виявлено скелет маленького динозавра з пір'ям, що довело, що деякі динозаври були з волоссям або пір'ям, а не тільки з лускою. Динозаври жили на планеті більше ста п'ятдесяти мільйонів років тому і правили планетою протягом ста тридцяти п'яти мільйонів років. Динозаври не зникали одразу після астероїдного удару, але їхня кількість зменшувалась протягом кількох мільйонів років перед повним вимиранням. У багатьох динозаврів були гострі зуби, що допомагали їм розрізати м'ясо. Однак деякі рослиноїдні динозаври мали широкі і плоскі зуби, що допомагали їм жувати рослинну їжу. Слово «динозавр» означає «жахлива ящерка» і було вперше використано в тисяча вісімсот сорок першому році. Іхтіозавр – це морський плазун, який жив у період мезозойської ери. Ці тварини мали тіло схоже на велику рибу, але насправді вони були плазунами, що вдихали повітря. Вони з'явилися близько двісті п'ятдесят мільйонів років тому та проіснували приблизно до дев'яноста мільйонів років тому. Серед динозаврів були рослиноїдні, м'ясоїдні та всеїдні види. Дякуємо за перегляд! Пізнайко сподівається, що тобі було цікаво. Тож залишайся з нами та підписуйся на наш канал.